Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський. Ви слухаєте передачу «Русский фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні розберемо чергові лякалки від росіян про те, що Україна нібито ось-ось зазнає краху по всій лінії фронту. А також поговоримо про оголошення війни. Дуже популярний меседж пропагандистів про те, що начебто Україна мала оголосити війну Росії, а раз не оголосила, то не отримає тепер буцімто репарацій. Усі ці казки ми розберемо сьогодні в ефірі. Прокремлівські медіа пишуть, що на лінії зіткнення скоро відбудеться начебто прорив російських військ, позаяк кількість українських захисників, за їхніми словами, стає дедалі меншою. Російські війська нібито успішно просуваються вперед по всій лінії фронту, і от, стверджуючи це, пропагандисти посилаються на колишнього розвідника Збройних сил Сполучених Штатів на ім'я Скотт Ріттер, який дійсно зробив таку заяву. Ця інформація, тим не менше, є фейковою, і про це повідомляють у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Справа в тім, що заяви Скотта Ріттера дублюють російські наративи. Це вже не одна і не перша його така заява. Він кілька разів прогнозував швидкий крах України, перемогу Росії, лякав українців масштабним наступом росіян. Наприклад, у листопаді минулого року Ріттер також говорив, що скоро Збройні сили України будуть ущент знищені, однак українські воїни продовжують тримати оборону. Що стосується нібито успішного просування росіян, то начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив у телемарафоні, що наступальна операція військ Росії триває уже два з половиною місяці, однак запланованого агресор не досягнув. Послухаємо.
Зараз, я можу вам сказати, зараз триває наступальна операція Російської Федерації, вона почалася в листопаді двадцять третього року, станом на зараз вже два з половиною місяці, як вона йде. Результати самі бачите. Сказати, що вони для них якісь великі, ну, точно це буде неправдою. На жаль, для нас, що все ж таки певне просування в полях у них є і біля Авдіївки, те, що сталося.
Ну, але це не те, на що вони розраховували. Вони хотіли, як можливо, швидше вийти на бар'єрний рубіж по річці Чорний Жеребець, це по Харківській області, і вийти на адмінкордони Донецької і Луганської області. Як ви самі розумієте, навіть близько до цього нічого нема. Але їх наступ ще продовжується. Десь на початку весни він вичерпається вже повністю. Як і за правилами будь-якої, як то кажуть, гри. Ти робиш хід, противник робить хід. Зараз хід противника. Він закінчиться, я думаю, почнеться наш.
Це були слова начальника ГУР МО України Кирила Буданова. Поки у Сполучених Штатах Америки та Європейському Союзі триває розгляд питань про виділення допомоги Україні на найближчий час, Росія ставить собі за мету заповнювати інформаційний простір новинами, які демотивують українців. Користувачі соціальних мереж взялися поширювати фейкову інформацію про те, що Україна буцімто не отримає репарації від Росії, а її неповнолітні громадяни не матимуть статусу дітей війни і відповідних соціальних виплат. Такі висновки користувачі соціальних мереж роблять на підставі того, що Україна офіційно не оголосила війну Росії. Після поширення такої інформації проект з перевірки фактів StopFake вирішив перевірити, чи справді Україна може втратити репарації, а її громадяни відповідний статус «діти війни» через те, що не запроваджено стан війни або ж не оголошена війна, як пише російська пропаганда. Як виявилося, інформація, яка поширюється, дійсності не відповідає. У коментарі проекту StopFake колишній заступник міністра юстиції України, а нині викладач Києво-Могилянської академії Сергій Петухов пояснив, що формальне оголошення війни вже давно не вимагається у міжнародному праві. Репарації, пояснює експерт, це одна із форм компенсації шкоди, яку одна держава заподіяла іншій. У цьому випадку міжнародна спільнота не має сумнівів, що між Україною і Росією триває війна, або ж у термінології міжнародного права міжнародний збройний конфлікт. Формальне оголошення війни вже давно не вимагається у міжнародному праві і не є критерієм для оцінки шкоди чи обов'язку виплати репарацій, пояснює експерт. Про перспективи стягнення репарацій з Росії за шкоду, яку вона заподіяла Україні в результаті війни, розповів Денис Маслов, голова Комітету Верховної Ради України із питань правової політики. Послухаємо.
Ми боремось за те, щоб були відшкодоване все те зло, яке було нанесено Україні і громадянам України. І повірте, дуже інтенсивно над цим працюємо. Саме резолюція Генеральної асамблеї ООН стала тією відправною точкою. А я нагадаю, що окрім України, авторами цієї резолюції є близько п'ятдесяти країн, серед яких Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція, Німеччина, де на сьогоднішній день тривають палкі юридичні дискусії. А яким чином ми можемо стягнути заморожені активи Російської Федерації чи активи підсанкційних осіб, наближених до Кремля, тому що нібито є непорушність права власності і так далі. Але оця резолюція Генеральної асамблеї ООН, яка стала наслідком роботи робочої групи при президенті, президента України, голови Офісу президента, нашого Міністерства закордонних справ і наших дипломатів в ООН, якраз і дає відповідь на це питання. Це є підґрунтям для того, щоб ці країни вносили зміни до національного законодавства, яке б дозволяло робити виключення і стягувати, саме звертати стягнення на суверенні активи будь-якої країни, якщо вона виступила агресором по відношенню до іншої країни.
Ми почули Дениса Маслова, голову Комітету Верховної Ради України з питань правової політики, його коментар для марафону «Єдині новини». Стосовно ж статусу «діти війни», яким також маніпулюють пропагандисти, то екс-заступник міністра юстиції України Сергій Петухов пояснив, що рішення надавати додаткові соціальні гарантії дітям, які постраждали внаслідок військової агресії Росії, є внутрішньодержавним, і це рішення може бути введене законом. Більше того, таке рішення Верховна Рада України може ухвалити незалежно від оголошення стану війни, адже ніхто всередині нашої держави не ставить під сумнів наявність війни, каже експерт. Отже, підсумовуючи, те, що Україна офіційно не оголосила Росії війну, не означає, що вона не зможе отримати репарації, а її неповнолітні громадяни втратять статус дітей війни. Формальне оголошення війни вже давно не вимагається у міжнародному праві, наприклад, для стягнення репарацій, а соціальні пільги запроваджуються на підставі законів, і оголошення чи не оголошення стану війни не має стосунку до запровадження такого внутрішньодержавного рішення. Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо чи читаємо в інтернеті, особливо якщо це анонімні джерела. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і в соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.